Доброго дня всім. Е, Мене звати Антон, і ця робота «ЗМІЄБОРЕЦЬ» е, стала результатом стипендії Українського культурного фонду минулорічної. Сама робота «ЗМІЄБОРЕЦЬ» символізує собою боротьбу українського народу проти російської агресії, яку ми бачимо ось е, у вигляді такого змія підступного, чорного, який підходить, атакує, але ми бачимо, на відміну від цього хаоса, тут ціла система організовано. У ці всі частинки символізують кожну людину, кожного українця, який частину своєї енергії передає в загальну справу. І у вигляді отаких списів, які собою вже в свою чергу символізують найсильніші риси, якості українців, атакують оцю всю навалу і, по суті, не дають їй жодного шансу.